Всім привіт! Сьогодні 10 вересня, і сьогодні вийшов випуск Камеді, в якому ведучі вирішили пожартувати на злобу дня і сказали, що Камеді тепер перейменовується і буде називатися «Смешно и точка». Ну, правильно, орки, як завжди, йдуть в ногу з часом і в хвилі з тими трендами, які нав'язує їм Путін і їх путінські холопи. Крім того, буквально місяць назад вийшла передача стендапера Комарова. Не те, що я хочу, як би мовити, привічаю їхні передачі і їхні контенти, але мова йде про останній випуск, який називається «Імпортозаміщення», і там, так би мовити, від простого народу йде мова, наскільки від санкцій страдають прості люди, які нібито і не залежать від політики і не замішані в політиці. Мова йде про те, як втрачають прості люди гроші, як їх з-за кордону гонять поганою мітлою, і як вони себе при тому відчувають, і як їх зачіпає те, що вони не займаються війною, вони не воюють, вони не мають відношення абсолютно до воєнного комплексу, а страдають все-таки вони. І як, наскільки вони вважають, що їх почуття гумору спасає їх від всіх цих наслідків. Ну, досить таки варто послухати. Не для того, щоб посміятися, а для того, щоб для себе винести те, які наслідки вже отримали прості ерефці і що їх чекає в подальшому. Далі. Тут було буквально, ну не буквально, там пару тижнів назад, як Соловйов угрожав Пугачовій, що вона там не пляше разом під їхню музику. Ну і там сказав пару кривих слів. Тут потім через якийсь час появилось відео, де Пугачова приїхала в Ерефію і сказала, що журналістам, що потрібно комусь там морду набити. І як совпадіння не думаю, тут появляється через декілька днів Соловйов з фінгалом. Ну, не факт. Не факт, що Пугачова, не факт, що люди з подачі Пугачової. Тут же появилися навіть аналогії, паралелі з тим, що в Соловйова ліве око підбите, в Папи Римського було якось в якийсь момент синяк на лівому оці, і що це має якесь відношення до верхніх там тих керуючих сімейств, які правлять світом. Неважно. Неважно, звідки воно взялося, як кажуть, ворог мого ворога, мій друг.
Накостеляли Соловйову, плюс наші війська вже досить таки успішно звільняють наші землі з-під окупації, досить таки просуваються. І як би там Арестович не казав, що тільки як мінімум до 2023 року ще нам чекати повного звільнення території і виходу наших військ на кордони. Мені здається, що Арестович трошки, як би мовити, загущує краски, щоб потім було ще більшим сюрпризом те, як наші військові справляються і наскільки швидко. Тому що якщо брати за ці пару днів, як наскільки кілометрів вони просунулися і як вони гонять орків, все-таки тенденції і статистика говорить таки не в більш скорий час звільнення нашої землі. Як орки втікають вплав на велосипедах через річку, як вони, які арсенали вони після себе полишали, які будуть їх же ж і доганяти, скільки техніки, скільки боєприпасів, <laughs> скільки вони, напевне, не всі навіть штани встигли натягнути, не дивлячись на те, що зараз вже осінь і як би там не було, ранки холодні. Так що ми надіємося, що Арестович все-таки, так би мовити, загущує краски, і все воно буде в скорішому часі, а не розтягнути ще на декілька років. Дуже приємно усвідомлювати, що такі новини з фронту для Путіна це як не одне шило, а прям сукупність, ціла жменька шила, щоб йому було приємно все це слухати. Хоча не факт, якщо їхні придворні з доносами і з папками відомостей ввели Путіна в оману і наобіцяли йому там золоті гори і домалювали пару нулів до кожного пункту по воєнному комплексу, не факт, що вони зараз йому скажуть правду. Можливо, Путін і не в курсі, що його вояк женуть і <laughs> наші військові, так би мовити, не встигають за тим, як драпають орки. Ну, нашим військовим ще зачищати потрібно те, що вони після себе лишають. Так що <laughs> вони тікають досить таки швидко. І Путін, можливо, і не в курсі того всього. Так що, може, Путін думає, що <laughs> їхні орки не те, що драпають на кордон з Ерефією, з української землі, а може він думає, що вони вже до Києва доходять. Може він думає, що вони вже у Львові сидять з подачі папок їхніх прихлібателів. Ну, як би там не було, є реальна реальність, а є ілюзорна реальність, яку Ми не діти, щоб малювати собі казки і жити в казках. Ну, Путін думає, що ілюзорна реальність його врятує і буде так, як він собі намалював, а не так, як є насправді. Всім миру, всім добра, всім пока.